У номінації «Психологія» на цьогорічній Ігнобелівській премії тріумфувало добре витримане в дубових бочках наукових журналів дослідження. Перемогу здобули Стенлі Мілграм, Леонард Бікман і Лоуренс Берковіц за свою статтю тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятого року, експеримент до якої вони поставили ще на рік раніше. Тому Ігнобелівка як автобус вихідний день, їй іноді доводиться чекати нестерпно довго. За що ж, окрім вміння так давно чекати на неї, чекати завжди, був удостоєний призом колектив науковців. Відповідно до офіційного формулювання премії, за експерименти на міській вулиці, які намагались з'ясувати, скільки перехожих зупиняються, щоб подивитися вгору, коли бачать, що незнайомці дивляться вгору. Звучить як якийсь нонсенс, але рівно до того самого моменту, доки ви не стали частиною такого безсенсового зборища споглядання навіть вам нецікавих об'єктів. У типових міських умовах, коли група людей бере участь у дії одночасно, вони мають здатність залучати інших до натовпу. Дії початкової групи можуть служити стимулом до наслідування. Хоча, коли я робив геоботанічний опис рослинності в щілинах бруківки, цю ініціативу так ніхто й не підхопив. Ретельний аналіз деталей формування натовпу представляє очевидний інтерес для суспільства, в якому колективна дія відіграє дедалі важливішу роль. Існувала концепція Коулмена і Джеймса, які припустили, що існує природній процес, за допомогою якого вільно сформовані групи набувають і втрачають членів і таким чином досягають певних максимальних розмірів. Центральне припущення їхньої моделі, що є коефіцієнт втрат для групи, який пропорційний розміру, і швидкість збільшення кожної групи в натовпі пропорційна кількості окремих осіб, які доступні до залучення. Це ніби все зрозуміло, але головний акцент цієї думки в тому, що зростання групи не залежить від її початкового розміру, а визначається лише кількістю доступних людей. Тобто, якщо ваша маршрутка в шаленому заторі і ви вирішите з неї вийти, попросивши водія відкрити двері, то за вами потягнеться така ж кількість людей, як і тоді, якщо вирішить одночасно вийти десять людей. У тисяча дев'ятсот шістдесят восьмому році ці теоретичні положення вирішили перевірити експериментально. Вивчали поведінку тисячі чотириста двадцяти чотирьох пішоходів на жвавій вулиці Нью-Йорка. Було тридцять випробувань по одній хвилині. Експеримент відбувався взимку. Час пообіддя. Тротуар довжиною близько п'ятнадцяти метрів був визначений як область спостереження. Експеримент активувала цікавезна подія. За сигналом спалахувало вікно на шостому поверсі офісної будівлі. Люди-ініціатори зупинялись і дивились на це епічне видовище. Попкорну їм, на жаль, не видавали. Група Складалася з одного, двох, трьох, п'яти, десяти і п'ятнадцяти осіб. Все знімали на відео. Перші питання, на яке хотіли дати відповідь науковці, чи впливає розмір початкової групи на зупинку людей? Відповідь – так. Лише чотири відсотки перехожих зупинилося поруч з однією людиною, яка дивилась у вікно. До п'ятнадцяти осіб долучилося вже сорок відсотків перехожих. Але вплив стимулу натовпу не обмежується лише тими, хто зупинявся та дивився. Були люди, які не зупинялися, але дивились туди, куди й натовп. Це так звані сумісники. Їм би і своїми справами зайнятися, і поведінку натовпу повторити. Вплив кількості ініціаторів і на цих сумісників теж був важливий. Тоді як одна людина змушувала сорок два відсотки перехожих дивитися вгору, незалежно від того, чи ті зупинилися, стимул п'ятнадцяти осіб впливав на вісімдесят шість відсотків перехожих. Відсоток тих, хто тільки дивиться вгору, був завжди вище, ніж тих, хто зупиняється, незалежно від розміру групи людей-ініціаторів. Чим вимогливіша в часі або зусиллях потрібна поведінка, тим менш ймовірно, що її скопіює перехожий. Важливо зазначити, що в досліді була застосована нецікава дія. Очевидно, що якщо б на шостому поверсі йшов по мотузці акробат, то цікавість була б значно вищою. Якщо коротко підсумувати, то переможці номінації «Психологія» довели, що кількість ініціаторів впливають на кількість людей, які можуть долучитися до натовпу, що суперечить теоретичним установкам попередніх авторів. Тому якщо бачите перед собою п'ятнадцять людей, що вдивляються в якесь вікно високо вгорі, краще про всяк випадок заплющіть очі, щоб не повестись на якусь маніпуляцію чи не потрапити у вибірку якогось психологічного дослідження. І якщо ви все зробили успішно і тепер маєте вільний час, то ви можете поставити цьому відео полекс, написати якийсь коментар і розповісти, на що найдивніше ви коли-небудь вдивлялись у вулиці і до якого натовпу долучалися. Не забувайте про поширення цього відео до якогось найближчого шостого поверху. Якщо користуєтесь якоюсь соціальною мережею, то можете поширити туди. Також наш канал можна підтримувати кількома способами, які вказані в описі до цього відео. Не забувайте про підтримку Збройних сил України. І так, ми зустрінемось з вами уже невдовзі.